Вітаємо майбутніх школярів!
Нумо разом привітаємось! Добрий день! Добрий день!
Одне одному всміхнімось. Добрий день, добрий день!
А чи знаєте ви, дітки, що ви восени підете до школи?
Чим же школа відрізняється від дитячого садка?
Як ви гадаєте?
Замість вихователів в школі вас зустріне вчитель.
Замість занять будуть уроки, замість групи буде клас.
Ви станете першокласниками.
Ви часто будете чути дзвоник. Він сповіщає про початок уроку або про початок шкільної перерви.
В школі діти не сплять, але в них є час для відпочинку. Це перерва.
Уроки в школі проходять цікаво. Ви зможете багато чому навчитися. Читати, писати, рахувати, досліджувати світ.
А ви знаєте, що в школі є правила, яких учні повинні дотримуватись?
Не можна запізнюватись на уроки. Треба своєчасно готуватися до уроку.
В школі треба намагатись не відволікатись. Сидіти треба рівно, слідкувати за осанкою.
Треба бути активними на уроці, відповідати чітко та голосно. Не бійтеся показати свої знання або помилитися.
Треба поважати вчителя та інших учнів.
Дбайливо ставтеся до підручників та зошитів.
Школа – це навчальний заклад. В ній ви будете отримувати різні вміння та навички, які знадобляться вам на протязі всього життя.
А головне, в школі ви познайомитесь з іншими дітьми та знайдете гарних друзів.
Як чудово мати можливість спілкуватися з різними людьми, дорослими та однолітками. Таку можливість ви маєте у школі.
В школі намагайтеся отримати якнайбільше знань та умінь. Вчіться розв'язувати конфлікти та залишатись друзями.
А тепер пропонуємо пограти в ігри. Перша гра називається «Назви шкільні приладдя».
Дивіться уважно на картинки та називайте предмети. Що це? Це шкільний рюкзак. А це ручка. Впізнали? Це лінійка. А це ножиці. А це олівці, зошит, гумка та клей. І обов'язково підручники. Все це знадобиться в школі.
Друга гра називається «Що зайве?». Подивіться на картинку і знайдіть зайвий предмет.
Зайвим є водяний пістолет. Його не можна брати до школи.
Ще одну картинку роздивіться, що зайве.
Зайвим є меч. Він в школі не потрібен. Сподіваємось, що ми вам все пояснили про школу.
Не бійтеся, сміливо прямуйте до знань.
Рано ранесенько встану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті. Травами, росами вкрилися доріжки, ляльку ведмедика дома залишу.
Стану слух'яними зошити і книжки. Перше слово мама напишу. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає. Переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті.